Привіт всім трояндоманам, трояндолюбам. Привіт зі спекотного півдня. В мене почалась друга хвиля цвітіння троянд, і почали її, як і в перший раз, першу хвилю троянди Остінки. Але зараз вони зовсім дрібні, зовсім не такі квіти. Ну, щоб ви розуміли наші умови, вдень в нас під 40 градусів, вранці десь в 9 вже 30 і в 21 ввечері також 30. А ці троянди цвітуть, цвітуть і пахнуть, любі, вони ароматні, адже це остінки. Вони мене дивують. Деякі рослини взагалі стають стерильними за таку спеку, а троянди цвітуть. Так, квіточки дрібні, ну але, любі, вони ж мають себе якось зберігати, ці рослини. А ось так в спеку в мене цвіте троянда Мері Роуз. Коли я побачила це в перший раз на початку свого захоплення трояндами, я була здивована, вражена, чого вони такі малі. Мабуть, я щось роблю не те. Мабуть, я їх не догодувала, ті троянди, мабуть, їм чогось не вистачає. Я тоді на початку зовсім не розуміла того, що маю бути вдячна своїм трояндам, що в таку спеку, в таких стресових умовах вони все рівно цвітуть. А я ж бачила відео людей, які вирощують троянди в якихось більш помірних кліматичних умовах. Плюс, як я завжди кажу, божевільня інтернету.
Зробіть так, щоб ваші сусіди всі обзавідувались, обріжте так, підлийте тим, нагодуйте, ось і троянди будуть пишно квітувати.
І ось, не маючи ніякого досвіду, не маючи ніякої розумної інформації, я почала діяти. А саме я намагалася підживлювати свої троянди влітку, в спеку, в кореневу зону. Я почала їх підживлювати добривами з поливом. Якщо ми будемо підживлювати рослину в спеку по ґрунтах, вона не засвоїть це наше підживлення, а ґрунти ми будемо засолювати. Тому, любі, в спеку підживлюємо тільки по листю. І окрім того, що ми робимо підживлення добривами, ще дуже корисно додавати такі засоби, як ізабіон. Вони називаються стимулятори росту, але вони мають в собі амінокислоти, можуть мати також різні гормони, наприклад, цитокініни, бо зараз ця діяльність гормональна в троянд знижена. Читала таку інформацію, що в спеку трояндам не вистачає не тільки заліза, а також і цинку, магнію, сірки, міді, а не тільки калію і кальцію. Та й фотосинтез зараз також сповільнений, і листя не таке яскраве. Тому, любі, беремо гарне комплексне добриво, в якому є не тільки НПК, а і мікроелементи.
Я нічого не рекламую, я просто хочу звернути увагу, що добрива, які комплексні і мають в своєму складі ще і мікроелементи, вони зараз будуть кращими для підживлення наших рослин. Бо бачимо, тут є і залізо, і бор, і мідь, і марганець, і цинк, і сірка також. Ну і, звичайно ж, азот в невеликому дозуванні, фосфор і калій. Калію зараз дуже не вистачає, але він і не засвоюється. Але засвоєнню калію може допомагати, наприклад, мідь. Тому ось такі добрива, в яких є макро- і мікроелементи, вони будуть кращими. Тому, любі, це така, знаєте, економія дуже-дуже сумнівна. Я візьму монофосфат калію і буду їм тут все шурувати. Ну, добре, кожен може робити зі своїми трояндами, що хоче, але добриво комплексне, в якому є багато складових, воно завжди буде кращим. І, до речі, не всі троянди такі дрібні, як остінки. Ось троянда, яка по красі, я завжди кажу, як остінка, але не остінка. Це французька троянда Дельбар, Републік де Монмартр. Вона має досить крупну для такої спеки набиту ароматну квітку. І цвіте досить довго, ну, не менше 3 днів тримається квітка, потім просто вона вже іссихає. Любі, також дуже важливий зараз полив, бо троянди випаровують через листя вологу. І таким чином вони також себе охолоджують. Це також захисна реакція, любі. Тому зараз підливаємо свої трояндочки частіше, ніж раз на тиждень. Якщо остінки в мене дрібні в спеку, то ось ця канадійка Морден Кардінет, вона завжди дрібна. І в першу хвилю вона цвіте дрібними квіточками, зібраними в китиці. І подивіться, як вона зараз в цю спеку дуже яскраво і гарно заквітувала. Любі, ми маємо бути вдячні нашим трояндочкам за цвітіння в такі важкі для них погодні умови і маємо їм обов'язково допомагати, підливати і підживлювати по листячку. Ось також квіточки дуже дрібнесенькі. В першу хвилю вони були зовсім інші, нібито трояндочка і перебуває під захистом абрикоси, не зовсім на повному сонці, але все рівно температура дуже висока, шкідники дуже активні. Троянда була ушкоджена кліщами, я її обробляла, ось поприбирала листя жовте, пожухле і помульчую цю трояндочку, щоб після поливу волога якнайбільше залишалася в ґрунтах. Це зараз дуже-дуже важливо, щоб троянди наші не пересихали.
І коли ми вже замульчували наші кущики, тоді можна зробити їх більш рідкими, поврізати все гілля непотрібне, яке йде всередину, зробити, щоб провітрювався наш кущик і не застаювалися всередині хвороби і не збиралися шкідники, бо зараз вони дуже активні в спеку. Дуже радію, що в мене є лілейники, бо зараз в цю спеку вони красуни неймовірні. Так, кожна квіточка тримається всього один день, але в кожного кущика лілейників повно бутонів. І тому кожний кущик цвіте 2 тижні найменш. Хочеться ще сортів, подумаю, може знайду місце. Гарна рослина, яка витримує нашу спеку, ідеальна для спеки. Також ідеальна рослина щавлія, і вона зацвіла вдруге після обрізки. Ось так вона цвіте, і повна бджілок, і ароматів. І лілейники, і щавлія, а також деревій – це рослини, які витримують нашу шалену спеку. Ось цей деревій я ще навіть не обрізала, він також ще зацвіте після обрізки. І матрикарія сама насіялась, їй подобається така спека. І хінацея, я розповсюджую їх по всьому садочку, вони приваблюють метеликів. І це в мене чергове мілування. Я стою і просто зависаю. Я багато часу проводжу біля ехінацей з метеликами. А крім того, ехінацеї дуже гарно переносять нашу палаючу спекотну погоду. Це дуже витривалі і гарні рослини. І окрім того, вони приваблюють метеликів. Раджу всім, в кого немає ехінацей, любі, саджайте. Що ти, Анфіска, будеш мені допомагати збирати бронзовок? А, ти. <laughs> Спекотно.